Дивись, е, ну, наше виробництво дронів, все це відбувається, але комплектуючі це все китайське. От.
Тобто без них нам буде складно.
Да, ну, поки що нема такого, щоб комплектуючі, ну, або це комплектуючі там з Європи, наприклад. Там. Слухай, ну є ж дуже велика кількість металів, які здобувають тільки Китай.
Так.
Ти знаєш про це?
Ні, цікаво.
Да, є, є метали, які добуваються у світі тільки, тільки китайцями, тільки рідкоземельні.
Рідкоземельні, да, так звані?
Так, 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 так. У них тільки є технології, і вони, це не велика прибуткова була, була, коли вони починали розробляти. Але зараз воно дуже прибутково. Але тоді вони вклали дуже великі гроші. І зараз вони, вони, зараз вони монополісти.
В тому, щоб це.
Зараз вчора ти чув, що домовленості між, вже є між Китаєм і США.
Так.
І один із, один із пунктів в цьому домовленості, що, що Китай заборонила продавати американцям це рідкоземельні метали.
Пунктів. Рідкоземельні метали.
І американці тупо встали. Тобто нічим було працювати далі. І вони це, ну, там десь на одному заводі залишився на один місяць, щоб вони там змогли купити раніше.
Раніше, я зрозумів. І зробити запаси.
Раніше, так. Так, зробити запас. І там залишився на один місяць. І я так думаю, що це заводи, які там податки сплачують дуже великі, і там багато людей працюють, які використовують ці метали, і вони, я так розумію, що почали тиснути на Америку, на президента, щоб він почав домовлятися з китайцями.